Вітаю вас в нашій програмі.
Доброго дня.
Справді, пане Юрію, оце опитування триста п'ятдесят експертів аналітичним центром, центром, воно десь є таке показове, тому що сорок шість і шість десятих відсотка опитаних із цих людей, експертів, спрогнозували, що війна не завершиться сприятливо для України, а навпаки, вона буде сприятливою для Росії. І лише чотири і два десятих відсотка вважають, що все-таки буде сприятливе, сприятливе завершення для Києва. Як ви бачите цей процес? І так виникає логічне питання, що у світі справедливості нема. Навіть, навіть експерти більше е, схильні підтримувати силу, хоч вона несправедлива.
Знаєте, значить, а хто, хто ті експерти? Мене цікавить одно, де ті всі трампознавці, які розказували, як буде Трамп строїти Росію? Де вони поділися? Щось я не чую їхніх голосів. Всі ці експерти, оглядачі, політологи, професори і інші. Як можна говорити, що буде через десять років чи через рік, як ти не знаєш, що буде завтра, що зробить, які турбулентності будуть? Це перше. По-друге, а що значить справедливо війна закінчиться? Хто що вкладає в той термін? Якщо хтось вкладає той термін кордони дев'яносто першого року, сумнівно, дуже сумнівно. Якщо хтось вкладає, що ми залишимося держ... ну, незалежні як держава, ну, з якимось там умовним поділом по лінії зіткнення, ну, то це інша справа. Кожний цей має свою справедливість, тому я вважаю, що ці цифри є некоректні.
А, а що ви би вважали, пане Юрію, справедливим? От є якісь червоні лінії сьогодні для нас у, у всій тій говорільні, яка є страшній. А ми знаємо, скільки загинуло людей, скільки крові, скільки знищено міст українських. Що для нас справедливо сьогодні в цьому всьому?
А що справедливо, це всім зрозуміло, те, що і у вас. Відновити державу, відновити все. Але давайте будемо дійсно дивитись на ситуацію, ситуацію зі Сполученими Штатами, які на грані, щоб нас кинути, як вони кидали інших в свій час. От. Тому я думаю, що оце буде наступне. Ну, чим найбільш ймовірно закінчиться. По лінії розмежування Заморозка. І нам кров з носу вигідно озброєння.
Заморозка, так. Багато, багато хто з експертів це каже. Це.
Всі розмови про якісь там європейські сили, про всі там контингенти, це все є дурниця, бо ніхто ніде, ніякі міжнародні сили і контингенти на лінії розмежування нічого не встановили. Бо є питання, а чи вони будуть стріляти, чи ні при порушенні. Вони не будуть стріляти. І ми маємо приклад Сребрениці, де були миротворці і де розстріляли сім тисяч чоловік. Так що, мабуть, буде, і нам потрібно кров з носу бути озброєним. Нам гарантує безпеку ні НАТО, ні сили. Це все треба забути. Треба нам, ну, для форми вони би могли б, нам треба маса зброї, і щоб наші люди були готові захищати державу. І, відповідно, не можна годитись на умови оці всі статус руського язика і нав'язування нам знову, так би мовити, руської пов'язки дня.
Ніякої денацифікації, яку передбачив Путін.
Да, денацифікації, демілітаризації, це означає, що всі ці Мураєви, Арестовичі, вся ця наволоч повернеться сюди.
Так, отже, е, е, ще одне питання. Е, от е, ці головні пункти, які ви кажете, відтворити державу, е, розмежування, якщо, ну, крайній випадок, ми хочемо вернути території, но розмежування по лінії зіткнення, але треба Збройним силам все віддати зараз, ці дні особливо.
Ну, то ми, то ми, українці, повинні не кричати про бусифікацію, а йти по повістці в армію. І зрозуміти, що бусифікація вживається до тих, хто не йде про повістку. Хто чемно прийшов у воєнкомат, ніхто нікого не ображає. А у нас в суспільстві хто герой? Тепер всі ой забігали, що ж то буде. У нас герой ухилянт, у нас герой той, хто переплив через Тису. Ми плачемо, бідняжка переплив через Тису і, і втопився. Та туди йому й дорога, як він такий, розумієте?
Отже, е, озброєння, озброєння і ще раз озброєння, і наш ресурс людський повинен, наша армія, яка має бути збільшена обов'язково.
І озброєння. Ну, принаймні, принаймні, ну, так.
Так, добре, це добре ви кажете. Пане Юрію, от
І ще, і ще хочу додати одну. І, звичайно, е, як би то сказати, спільні дії з Європою. Вступ в Європейський Союз, НАТО нам не світить, це треба зразу визнати. Американці, ну, ви самі розумієте, у них чергова любов з Росією, у них це так періодично. І, можливо, дуже було недавно повідомлення, що виступив Китай в підтримку справедливого миру. І наш Ван І виступив. Вони спостерігали за, конфер... за Мюнхенською конференцією, за виступом віце-президента США, а потім виступав Ван І, дуже, так би мовити, Акуратно, елегантно і привітно до Європи.
Очевидно, це пов'язано з тим, що енергетичні, е, озвучували енергетичні питання, які розв'язує між собою е, Росія і Америка під час цієї е, першого раунду цього ніби переговорів, але вони ніби не стосувалися України. Вони стосувалися виключно стосунків Америки і е, Росії, і тема була енергетичний рівень. Для Китаю це суттєво.
Ну, і Китай затурбувався, вже в них появилися там статті в соцмережах, що Росія, мов, нас кидає і зближується з Америкою. Це недобре. Ну, тому, знаєте, всяке може. Ми ні від чого не можемо гарантувати. Нам потрібно зрозуміти, ми живемо в жорсткому світі, де все вирішує груба сила. Де є хижаки, і тут не треба попасти в розряд травоїдних.
Не тільки експерти, але і журналісти, громадськість, вона пильно слідкує за тим, що говорить і як діє американський президент. Тому що прикута всіх увага до того процесу, за який заявив Дональд Трамп, закінчення російської війни в Україні. двадцять дев'ять пунктів визначили журналісти, по яких вони побачили, що Трамп підтримав Путіна. І всі вони не на користь України. Я їх виписала. Але кинулося в очі найголовніше. От незабаром, справді, третя річниця цієї кровавої страшної війни, яка навічно залишиться в історії України, ці річниці, так, коли вона закінчиться. Е, е, Об'єднання Джі сім традиційно готує декларацію, відповідно, до тієї річниці, щоб заявити свою позицію.
Так.
Виявляється, що вже пару днів залишається, вже приблизний формат тієї заяви є зроблений. Коли він дійшов до Трампа, без сумніву, бо Америка теж, виявляється, він виключив, вимагає виключити всі слова, які називають правильно Путіна, в тому числі і виключити, що Україна атакована.
Трамп викреслив слово агресор,
Теж такого слова немає.
мотивуючи це переговором.
Як ви це сприймаєте? От це, це вже взагалі
Скажіть, будь ласка, візьмемо Другу світову війну і, і конференцію відому. Польщу. Поляки мужньо воювали в британських силах. Польщу здала Америка? Черчилль не хотів. Трумен, Рузвельт здав? Здав. Скажіть, будь ласка, коли е, була довгорічна війна у В'єтнамі, була підписана ото, що нам пропонують, угода, гарантія, дві сторони, Совєтський Союз і Америка гарантували, американці вивели свої збройні сили, Хошимін на це діло наплював, танки, ми пам'ятаємо з вами, молодь не знає, танки під посольством Америки, а там хвалені морські котики втікають на вертольоті. Було таке?
так було.
Було.
Визнавали американці Тайвань як законний Китай. Коли мудрий Кісінджер налагоджував відносини, здали вони Тайвань? Здали. Афганістан пояснювати також Трамп починав переговори, Байден завершував, все було домовлено з талібами, навіть американці війська вивести не встигли, так втікали, ми все бачимо. Тому дивуватися нема чого.
Нагадаю нашим слухачам, ми спілкуємося з українським політиком, громадським діячем, депутатом Львівської міської ради майже всіх скликань до дві тисячі другого року, по-моєму. Пане Юрію, трішечки привернімо, обговоримо, власне, візит, який зараз триває, представника по Росії і Україні від Сполучених Штатів Америки Кіта Келлога.
двадцятого.
Він знаходиться вчора і сьогодні у Києві. Вчора була офіційна зустріч із президентом Зеленським. Традиційно була запланована прес-конференція, однак, коли вже журналісти були повідомлені і, мабуть, навіть зібралися, повідомили, що відміняється, її не буде. Отже, це якось так виглядає. Багато зараз мовиться про те, що Трамп схильний до таких сепаратних домовленостей. От як ви і сказали, Америка, вона має досвід такий, так? От, от ця відміна, щоб не, не розповісти, що, про що там говорив Келлог і так далі.
А що? А що міг, які б запитання задавали Келлогу? Про вислови Трампа. Що мав Келлог відповідати? Ну, тому він і скасував, це зрозуміло, так.
Отже, це з точки зору е, вільної, прозорої політики, це нічого не значить.
Так, я б хотів, звичайно. Я б хотів сказати оті всі розмови про те, що він там на Зеленського обзивав і всіх, так він і Трюдо. От у нас ми посипаємо себе голову попелом. Не так себе президент повів, не так сказав. Трюдо себе нормально вів? Як він його обзиває? Всіх інших. Європа себе нормально вела, він, він не поговорив з лідером Єврокомісії до сих пір. Тому давайте ми до того ставитися це. Ви ж розумієте, оті всі цифри чотири відсотки, триста мільярдів, щоб президентський спав, коли Бессент приїхав, коли ми бачили з ним, ну, розмову. Це все.
Пане Юрію, от все одно деякі меседжі, які сказав Кіт Келлог в Україні вчора і раніше, вони просочуються. І от серед них от цікаві, цікаві, цікаві викликають окремі ці меседжі, які стосуються безпосередньо отої укладання тої угоди про мир. Бо тому що там і тільки там е, будуть вирішуватися якби інтереси України, на які Україну не збираються запросити, і не, забра... не збираються запросити навіть союзників. От, власне, Кіт Келлог, він сказав, що е, Росія буде На переговорах України і Росії щодо закінчення війни не буде нікого, крім Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Крім України і Російської Федерації, а Америка буде посередником між ними і більш нікого не буде. От як ви вважаєте?
Ми не знаємо вплив Кіта Келлога в Вашингтоні. Ми знаємо, що в Москву послали не його, а іншого представника, я забув його прізвище, який сказав, що за час розмови з Путіним він з ним потоваришував. Знаєте, так, щоб ми говоримо, от ми повинні нарешті вийти, як би то сказати, з того світу, в якому ми перебували. Ми надіємося на вічну дружбу з Сполученими Штатами, не сподіваємося на партнерів, ми спод... наші партнери, наші партнери. Я вам зараз таку коротку це про партнерів. Значить, біжить заєць, навколо нього вовки, заєць, ми тебе з'їмо. Та не з'їжте там у, у, от вівці за горою. Біжать, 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 все, не будемо бігти, з'їли зайця. А один вовк вибіг на гору, каже, слухайте, там маса овець, побігли, наїлись. Ми, каже, даремно з'їли, давайте поховаємо. Поховали. А що ми напишемо? Один каже, зайцю від ворогів. Ну, каже, де ж ворогів? Зайцю від друзів. Ну, де ж друзі з'їли? А наймудріший сказав, напишемо зайцю від партнерів. І оце нам треба, як державі, пам'ятати завжди, тому що сьогодні біжимо в одну сторону, а завтра тебе з'їли. І тому зброя і збройні сили – єдиний спосіб.
Пане Юрію, цікавим залишається такий феномен, що Келлог також, ну, в своїх меседжах він сказав, що е, якоїсь групової дискусії не передбачається. Тобто американці не люблять групової дискусії для вирішення питання. Я збираю інформацію, ну, очевидно, інші е, команді президента е, Трампа збирають інформацію, доносять йому, він вирішує. І, власне, таку фразу він конкретно сказав. Трамп бажає зупинити війну особисто, особисто, без союзників.
Так,
От як це сприймати? Ну, це якийсь стиль геніальності.
коли американці ніколи ні з ким особливо не радилися. Коли укладали певні угоди про ядерне стримування, роззброєння Радянський Союз, це укладали Сполучені Штати і Радянський Союз. Там не було підписів нічиїх, ну, союзників по НАТО. Це є такий американський стиль, який вважають, ми тут круті, ми тут великі, грубі, і ми будемо говорити з грубшими.
Пане Юрію, і останнє питання, яке я хотіла задати вам, от це питання залишається про підписання тієї угоди, не то про корисні, корисні копалини, не то про рідкоземельні, рідкісноземельні матеріали, не то про порти, з яких також має бути п'ятдесят відсотків доходу в рахунок Америки.
Президент України сказав, що не відповідає ця умова, ця угода законодавству України. Так? Потім її так і не виправили і на Мюнхенській угоді не підписали. Однак вчора з'явилося повідомлення, що Трамп знову вертається до цієї угоди, яку мусить підписати Україна. Це обов'язкова вимога, каже Трамп. Ну і все це він говорив на фоні того, коли різні звинувачення посилав на адресу нашого президента, диктатор, ну, вибори затримує і таке інше.
Ну, вибори. Да, ще одна.
От що ви думаєте про цю угоду? Що це за угода і що вона передбачає? Вона передбачає, фактично немає виробництва, є тільки земля українська, в якій всі ці багатства, можливо, є.
Та ні.
А що хоче Трамп вже?
Підписав Азербайджан з, з, колись з Америкою угоду про будівництво Джейхан, цього Баку Джейхан і так далі, все нормально. Ми не знаємо, що там є. Зараз є дуже багато спекуляцій.
Дві хвилини.
Очевидно, якщо Трамп не під, ну, Зеленський не підписав, ну хоча б з одної з юридичної точки зору, що там є, ну, все вирішується судом Нью-Йорку, міждержавна угода. Інше, що, так, і, да, інше питання, що там Трамп сказав, що щось там, ну не Трамп, а його, що там щось буде змінено і готові працювати.
Ну, тобто ми не будемо мати впливу.
Да, цю угоду прийдеться підписати. А хто? А,
Ну для чого? Ви дали відповідь на це питання.
для того, щоб ми отримували озброєння. Іншого у нас виходу нема.
Це своєрідний такий заставу таку придумав Трамп.
Так, так, так. Інакше у нас виходу нема. Це не, це ми йому запропонували, бо Трамп без грошей тепер нічого не зробить. І Сполучені Штати нам нічого не зроблять. Європа от декларує, але поки у них це все розкрутиться, то у нас на фронті ми пам'ятаємо, що було минулого року. Якщо вона буде більш-менш прийнятна, ну то зайдуть сюди американські фірми, вони ж це будуть робити видобуток, будуть, зайде капітал. Якщо це буде, ну тоді будемо безпечніше себе почувати, бо у нас просто немає виходу.
Отже, ви прихильник, так? Підписати треба.
Я не, ну, у нас нема виходу.
Немає виходу.
Значить, хто не прихильник, од, зразу одна дія. У воєнкомат і на фронт.
Дякую, пане Юрію. На жаль, мало часу, ми могли б ще поговорити. Дуже дякую вам за участь у програмі і нагадаю, що ми спілкувалися з українським політиком, громадським діячем, народним депутатом Львівської міської ради з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі двадцятий роки. Дякую вам.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава!